Отримали листівочку від кого? Від Наталії.
Від Наталі, вона, очевидно, з Корсуня вона. Привіт з Корсуня. Вітаю, наші рідні, <clears throat> найкращі, наймужніші, найсильніші наші захисники. Дякуємо вам за можливість зустрічати ранки, за те, що війну ми бачимо лише з екрану телевізора. Але знайте, душею і серцем ми з вами. Бо для всього світу зараз просто весна. А для нас клята війна. Ви робите велику і важку справу. Всі будь-які слова — це ніщо порівняно з вашим теперішнім життям, вашими героїчними вчинками, бо ви всі герої. Тримайтеся, ми у вас віримо, ми за вас молимося, ви найкращі. В усіх наших серцях мрія одна, нехай скоріше закінчиться війна, адже світло завжди перемагає темряву. Все буде Україна. Ми разом обов'язково переможемо. Тихого та спокійного дня. Бережіть себе і Україну. Повертайтеся живими, і ви найкращі. Наталя. Оце такий лист.
Дякуємо, Наталя.
Оце такий лист надіслала вам дівчинка.
З Корсуня.
З Корсуня.
А читав дядя Вова. Вон ще один Корсунський байкер.
Записував дядя Саша.
Молодець. На, візьми його, сфоткай цього листочка.